Друзі, всім привіт! Сьогодні знов на огляді під моїми враженнями кемпінговий намет. Десь років 3 ми з сім'єю для себе відкрили такий. Це чисто кемпінговий. Фірма Quechua Arpenaz Family 4. Намет чотирьохмісний, вага у нього 10 кг і збирається ось такий в таку сумку. Але якщо сильно потрібно, то можна навіть розмістити 7 чоловік. А як саме? Давайте розкладемо і подивимось. В комплекті в нас входить ось така інструкція. Відразу йде повністю інструкція, як скласти намет, як розібрати і як правильно зібрати. Які деталі сюди йдуть. Намет двохшаровий. Це дуже добре. Окремо є дно для тамбура. Також в комплекті йдуть кілочки ось такі. І самі дуги. І запасні ще ремкомплект. Все, розставили ми наш намет. Розставити намет одному, якщо збирати, то займе десь хвилин 15, можливо. Можливо, трішки менше. І давайте заглянемо всередину і подивимося, наскільки він просторий. Дверки після того, як ви відкрили, отак скручуєте. І тут є куди їх так запихнути під ось цей комірець.
І все, вони вам не будуть заважати. А тепер дивіться, наскільки тут просторий тамбур. Це те, що от для нас дуже перспективно, дуже класно. В тому плані, що, наприклад, якщо дуже погана погода, в цій палаці, в цьому наметі розміщується 4 людини в спальне місце. А тут можна поставити невеликий стіл і проводити час, наприклад, якщо на вулиці йде дощ. Також є віконце, відчиняється. Цей намет відкриває нові можливості, відкриває нові перспективи в плані кемпінгу. Тому що раніше намет, в якому ти на колінах залазиш, спиш там, потім вилазиш, і все, що потрібно тобі в наметі зробити, це все на колінах. Зараз можна ось стояти повний зріст. У мене зріст 1,82 м. У мене ще є місце над головою. Тут спокійно можна стати, переодягнутися, робити якісь там справи, я не знаю, там готувати, наприклад. Дуже просторий тамбур. Виробник заявляє, що в нього десь 5 квадратних метрів. Довжина тамбура 235 см на 240 см, а спальне місце у нас 210 см на 240. Давайте пройдемо в спальню і подивимось. Дверцята також скручуються і можна ось так на застібку. І ось саме спальне місце. В ньому вже висота трішки менша, але все одно просторо набагато більше, ніж звичайні намети. Більш просторніше. Є віконце для провітрювання. Зроблено з сітки, що не залазить ніяка комаха сюди. Потім також є 4 невеликих кармана. З однієї сторони, з іншої сторони. І два ще по кутам.
Місця вистачає ось на 1,82 м постелити сюди надувний матрас. Більш ніж достатньо для 4 чоловік. Дуже комфортно себе тут відчувати. Єдине, що тут погане, це провітрювання. Якщо 4 людини на вулиці жарко, то душно, так скажемо, то провітрювання тут дуже слабеньке на 4 людини. Тут одне віконце і в тамбурі на потолку тільки одне вікно. Якщо вам не потрібно, наприклад, щоб пол в тамбурі, він від'єднується, його можна окремо зняти, і тут буде земля, наприклад, я не знаю там, що робити, але можна зняти повністю дно. Воно теж приєднується до основного намета. І дуже цікаво, що відразу кольорове кріплення як на основному наметі, так і на підлозі. Каркас намету зроблений з алюмінію 7001. Ідуть три дуги для того, щоб зібрати цей намет. І дуже цікаво, що дві дуги однакові по довжині, а одна трішки менша. І щоб не шукати і не вираховувати, яка ж тут коротша, яка ні, ось тут відразу вже є позначення, червоне така, ось таке маркування. Це означає, що ця дуга коротша, ніж інші. Також намет має ще відтяжки з кожної сторони по 3 штуки, ззаді 2 і спереді 4. Намет дуже цікавий, дуже комфортний, і це новий рівень комфорту саме для кемпінгу. Ось тут в тамбурі внизу ось така юбка. Це для того, щоб коли йде дощ, ми її сюди підвертаємо. Ось вона. І тоді менше вологи потрапляє до нашого намету. Тент намету виготовлено з поліестеру з поліуретановим просоченням 2000 мм.
Сам матеріал тенту зроблено з захисним покриттям від сонця, і його значення 30 UPF. Також цей намет витримує до вітер до 6 балів, 50 км за годину. Ну, це так вказує виробник. Цей намет витривалий до непогоди, так скажемо, для дощі, для сильного дощу він витримує. Вітер, виробник заявляє, якщо не помиляюсь, до 50 метрів витримує. Але при цьому, що всі розтяжки у вас розтягнуті. Також цей намет я декілька разів використовував, коли їдеш на ночівлю, на риболовлю. Ось тут ставиться стіл, ваша кухня, там ставиться, розкладується спальне місце. І навіть якщо йде невеликий дощ, підлогу ось цю трішки відкриваємо це, знімаємо. Ось так от відсовуємо для того, щоб коли дощ іде, щоб він не капав на нашу підлогу. З цим наметом також дуже класно їздити, наприклад, по кемпінгу десь на море. Але якщо ви подорожуєте сьогодні в одному місці, завтра в іншому, то, мабуть, я вам не можу порекомендувати, тому що кожен день розставляти і складати цей намет, я думаю, що там на другий, третій день вам вже не захочеться. Підлога зроблена з поліетилену 140 грам квадратний метр і захист вологи 2400 мм. Чому я саме казав, що в цьому наметі може поміститись 7, максимум 7 людей, тому що, наприклад, ну, різне там все ж таки буває, і 4 людини спокійно, це дорослі людини, спокійно лягають в цьому спальне місце, а 3 людини ще можуть теж лягти в тамбурі. Місця тут вистачає, це на такий крайній випадок. Також є гачок для ліхтарика, один. Потім в спальному місці ось теж тут один є.
І другий, ось, наприклад, тут теж є. Для мене саме головне з цього намета такий самий такий жирний плюс, це що в наметі можна знаходитися стоячи, нікуди не потрібно лізти на колінах, залазити, вилазити. Ну, це такий рівень комфорту додає, що просто неможливо передати це словами. Якщо ви любите кемпінг, то ось такі намети, навіть якщо ви не їдете, вас не четверо, а, наприклад, двоє людей, це взагалі буде супер з таким наметом. Ця модель не нова, є набагато вже новіше, більш технологічніше. Є навіть з покриттям від сонячного світла, але дивлячись, скільки ви користуєтесь цим наметом, тому поки що для мене цього вистачає, для нашої родини більш ніж достатньо поки що, а далі будемо дивитись. Ось тут, в цьому наметі, він двохшаровий, і ось там іде сітка для провітрювання. Ось так повітря повинно заходити, потрапляти в цю сітку і заходити всередину цього намета. То вага складає цього намету 10 кг, що в руках не сильно його можна повести. І друге, це, ну так як для мене, провітрювання. В цьому наметі таке слабеньке. І, наприклад, якщо ви спите надувний матрас і крутяться, перевертається, то така підлога більш така шумна. І іноді вночі так трішки заважається. Взагалі, Quechua в плані наметів, ну, ось такого плану, дуже класно. І зараз можна беушний, якщо шукати такий намет, десь за 5 тисяч можна його купити. Новий буде, якщо не помиляюсь, коштувати десь в районі 12-13 тисяч. Блискавка має двійний бігунок, і це дуже зручно.
Працює дуже, працює дуже класно, і з двох сторін можна відкривати. Спальний вхід має два бігунка, дві собачки такі, і теж з двох сторін вони ось такі вірьовочки мають, і це теж дуже класно. Працює дуже надійно, ніколи не закусує, відкриває і закриває. Ось так коротко про цей намет, що хотів сказати, що дуже він мені подобається для відпочинку з родиною або з ночівлею десь там на риболовлі. Всім рекомендую отакі саме намети. Це все, що хотів розповісти саме про цей намет. Дякую вам всім, що були з нами. До скорих зустрічей. Всім пока.